Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зірочки-дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький козак Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки і у ступці дня товче життєво жито, радий новій зустрічі з вами. А ви, спитаю, чи раді ви зустрічі з запорозьким казкарем? Бачу, бачу, що раді. Тож, іду на телебачення, і такий в мене радісний стан на душі, адже прийшла весна, тепло, все цвітує. І ви знаєте, наші предки, дідусі, бабусі і далі, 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 називали нову весну таким чарівним словом «новосвіт». Тобто, коли приходить нова весна, це не означає, що це прийшла нова весна, а ніби все переродилося заново. Все приходить у своїй свіжості і красі. У пору весняної тепліні українські дівчатка вбиралися у вишиваночки і йшли до квітучого лугу. А там вони зривали квіточки і виплітали собі віночки. І у хороводах, у весняних хороводах, які називалися веснянки, співали і виславлювали весну. Ось я вам прочитаю одну весняночку, як вона звучала тоді. Це древня весняночка. Ой, весно, весно, днем красна, що ти нам, весно, принесла? Принесла я вам літочко і рожевую квіточку, роди Боже житечко, і озимою пшеницею, всякою пашницю. Я коли йшов на телебачення, і згадалося мені древнє мудре прислів'я. На чиєму возі сидиш, того й пісню співай. Сидимо ми ніби на своєму возику. Але чи знаємо ми свою історію, свої звичаї, свої пісні? Забувати нам не слід, чим жив колись козацький рід. Тож оповім я вам, друзі, цікаві наших пращурів звичаї славні, розкажу всім кмітливим, дотепним про достойників, лицарів степу. Самотужна сила і вдача дух і тіло підсилює вдячним. Тож почну я доречне казання вам на подив і ладне зростання. Сьогодні я хочу повести з вами мову про чарівне і разом з тим героїчне слово «козак». Звідки воно пішло? Знаєте ви, звідки пішло слово «козак»?
То я вам скажу, чув я від учених мужів, ніби слово козак пішло від слова коса. Такий же козак гострий і сильний, потужний у борні із саблею. Він нагадує косу. А ще я чув від бувалих людей, ніби слово козак пішло від слова коса. Бо запорожці носили на голові довгу косу. А ще я чув такий варіант, що слово коза, козак, пішло від слова коза. Такий же козак моторний, такий же вправний, такий же пружний. І колись, кажуть, козаки одягалися у козячі шкури. А ще є така легенда, що сама небесна коза навчила козаків танцювати поскочистий, потужний військовий танок гопак. От так. А я так думаю, хто б що не говорив про слово козак, але слово козак – це найславніше у світі слово. От коли українець чує слово козак, у його уяві спливає могутній, красивий, сильний, вусатий, чубатий мужчина із шаблею в руці, який готовий будь-яку мить стати на захист рідної землі, на захист своєї батьківщини. Тому козак – це воїн із воїнів, лицар із лицарів, що людям сльози, йому байдуже. Чи не так? Сьогодні, мої дорогенькі, цікаві друзі, я розповім історію про те, звідкіля пішли запорозькі козаки. Хочете знати?
Так.
Цю легенду мені розповіла якось Хортиця. Тож, звідки взялися запорозькі козаки? Вічна слава предкам! Нижче від міста Києва, на довгому-довгому великому острові жив пастуший народ Черкаси. Жили вони тим, що пасли кіз, від кіз одягалися, від кіз годувалися, і жили вони весело, привільно і радісно, поєднуючи своє життя з тим, що бачили довколишнього світу, співали пісні, удень працювали, у свята відпочивали, і все було чудесно, поки не прийшла на їхню землю татарська орда. І не принесла вона на своїх крилах смерть і руйнування.
Є одна давня козацька дума, в якій є такі слова. Зажурилась Україна, що ніде прожити. Витоптала орда кіньми маленькі діти, малих потоптала, старих порубала, а молодим середульшим назад руки пов'язала, під хана погнала. Що його було робити, га? Змушені були черкаси взятися за зброю, щоб захищати свій край, свою землю, своїх сестер, братів, татусів, дідусів. Мужньо билися черкаси. Потужно стояли вони проти ординської навали, але ординці теж були дуже потужним і сильним військом, і кількість їх було в десятеро більше, ніж черкасів. І от якось, коли вже татари, замкнувши коло, підступали все ближче і ближче, а черкаси занемагали вже і відчували відсутність тої потуги, щоб відбити чергову атаку, і вже були примушені, трохи не скласти зброю. Раптом із неба на землю опустилася срібна коза з золотими рогами. Тільки копиці торкнулися землі, раптом на небі з'явився місяць і безліч яскравосяйних зірок. Упали навколюшки черкаси перед місяцем, звернулися до нього та й кажуть: «Місяцю, братику, срібна коза із золотими рогами прийшла від тебе, це добрий знак. Будь ласка, допоможи нас, порятуй, дай нам силу, щоб ми подолали зайду, нечесного злого ворога, який прийшов руйнувати і вбивати нас». І так сказав їм місяць: «О, брати мої черкаси, так, я послав до вас срібну козу з золотими рогами на поміч. Доторкніться до неї, і сила вам повернеться». Черкаси доторкнулися до срібної кози, і сила їм повернулася. Тепер, каже, ви відчуєте знову силу і дасте гідну відсіч ворогові, і подасться він геть туди, звідки прийшов. А вранці, вранці, коли мені на зміну з'явиться зоря мати, підіть за козою, куди вона вас поведе. Піде через річку, ідіть через річку. Піде через болото, ідіть через болото, і жодного з вас не візьме вода. Буде вона твердіша за камінь. Відведе вона вас за пороги Дніпрові, там відтоді буде ваша земля. І назветесь ви запорозькими казаками, і будете такими ж нестримними, як пороги, і поскочистими, як срібна коза з золотими рогами. Завдання ваше буде боротьба, війна, але війна за свободу.
Жінок, каже місяць, до вас не пущу, бо справа запорожців січа, справа лицаря війна. Шабля буде вам за дружину, і будете жити ви тісним товариством, і назвете мене місяця, братиком своїм. Будь-якої миті я прийду вам на поміч, тільки погукайте ви мене. Вклонилися Черкаси місяцеві, і він зник. Вранці все сталося, як і було, пішли вони за козою, і вона вивела їх за пороги Дніпрові. І там вони стали називатися запорозькими козаками, тому що за порогами жили. І вони так розквітнули в своїй військовій справі, що слава про них пішла по всьому світові, яка себе на сміх не давала, а неприятеля під ноги топтала. І став Великий Луг для них домом рідним. То й казали, знаєте, як казали, є таке прислів'я, коли козак у полі, то він на волі. Степ та воля, козацька доля. Якось уночі приснилася мені срібна коза із золотими рогами. Ніби сиджу я на ній і скачу поміж нічного неба. Праворуч, ліворуч, наді мною, піді мною безліч красивих, красивих різнокольорових зірок. А місяць, чарівний брат місяць, звертається до мене і каже: іди, іди за срібною козою, вона покаже тобі путь Черкасів. А щас бачу, час передачі добігає кінця. Тож бажаю всім вам, будьте щасливі та здорові. Життєву стежку плекайте, рідним, друзям в усьому допомагайте, розумному, доброму научайтеся, у радості укореняйтеся. Мене, запорозького казкаря Санька Сита, не забувайте, на наступну зустріч чекайте і любіть Україну, як любили і цінували, шанували і берегли запорозькі козаки. До побачення.